Портрет ветерана має бути заданий м'яко, це дуже правильно. М'яко, саме м'яко. Ну, наприклад, там банальна історія. Ну, ми ж розуміємо, що ветерани все одно роблять злочини. Ми розуміємо, що у ветеранів є така проблема, як алкоголізм. Ми розуміємо, що у ветеранів є проблема там, ігрова залежність, да, наркоманія.
Угу.
Всі ці проблеми є. І водночас ми не можемо говорити про те, що ми з цим будемо боротися після війни палкою по голові. Палкою по голові працювати не буде ніколи. Ми маємо задавати деякий образ ветерана, і він має бути, до речі, не в камуфляжі, тому що, ну, який сенс в камуфляжі за великим рахунком по місту ходити, якщо ти вже не служиш. Ну, там, на парад, умовно кажучи, там, на якусь історію, то можливо.
Ну, да, ти ж не так.
Але, ну, постійно в камуфляжі ходити в місті, ми тебе, по-перше, все одно бачимо, а по-друге, ну, типу, ну, який сенс?
Угу.
Є парадна форма, наприклад, да, вона красива, вона дисциплінує, там треба галстучок, извините, там, ну, там треба отак от встати, і замість розвішуваної медалей там треба там красиві орденські планки, да, і все це.
Угу.
І портрет ветерана має в тому числі задаватись візуально. Тобто це не людина в камуфляжі, тому якщо війна закінчиться колись, то це вже не має бути людина в камуфляжі. Це людина і, не дай Боже, не як ветерани Другої світової, які і ті, хто під них підлаштовувався, які на піджак цепляли ці медалі, ну це ж взагалі біда.
Так.
Ну, тобто, ну так, ну мяу, ну так не треба, да?
Угу.
Візуально задавати, що це людина героїчна, вона відвоювала, вона молодець, да, вона може бути різної статі, да, вона може виглядати отак, отак і так. Це людина, яка зробила неможливе, і зробила неможливе другий раз, повернулася до звичайного життя. Да? І саме це і має бути образ. І образ має відсікатися, і образ має задавати правила як з точки зору суспільства, да, як суспільство хоче бачити ветерана. Отак, до речі, десь приблизно і хоче. І як ветерани мають себе поводити, орієнтуючись на якийсь образ.